У Луцьку в парку Героїв Майдану та Небесного Легіону розгорнулось справжнє свято душі. Сімейний фестиваль «Тепло материнських сердець» приурочений до Дня матері. Це про маму, чия любов зігріває навіть у найтяжчі часи, про серце, яке б'ється у ритмі дитячих кроків, та про силу, що дарує життя, надію і віру в краще.
У мене троє діток. Середній лишився вдома, ми приїхали на свято. Гарне, гарне свято, для діток багато. Зараз ідемо на морозиво, на чай, на каву. Всі мами хочуть уваги кожного дня, але в цей день вже 100% є увага.
Захід, організований управлінням соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцькради, став символом підтримки родин, материнства і дитинства.
Ми сьогодні придумали такий формат заходу, коли ми показуємо маму всесторонню, можна так сказати. У нас буде спортивна матуся, у нас буде любляча матуся, у нас буде творча матуся, у нас буде матуся, яка зростає професійно, у нас буде матуся, яка також активно бере участь у житті дітей. І навіть буде дефіле мам разом зі своїми дітьми. Це про естетику, про прекрасне, те, що може об'єднувати дітей разом зі своїми мамами.
Підтримка міської влади – не просто слова, а конкретні дії, що творять атмосферу довіри, любові й згуртованості. Саме завдяки таким ініціативам у місті зростає покоління, яке вчиться мріяти, творити і вірити в добро.
В цей непростий час для того, щоб жінки і діти змогли відчути ось цю турботу і піклування про те, що не все погано, щастя поруч, і потрібно знаходити кожну найменшу хвилинку для того, щоб дарувати радість. І, власне, сьогоднішній захід – це в більшості для дітей, звісно, і мотивація дітей зробити позитивні емоції для своїх матусь. Тому ми завжди намагаємося бути поруч з нашими дітьми, тому що чужих дітей не буває, і всі вони для нас надзвичайно важливі, які живуть в нашій громаді, і наші гості.
Фестиваль вражав розмаїттям: концертні виступи, модний показ, майстер-класи та ігри.
Важливо, тому що потрібно якось розвиватися. Тут є багато стелажів, там де можна погратися, щоб і дітям було весело, і батькам навіть може щось цікаво.
Це день, коли мами не лише вболівають за своїх дітей, а й радіють разом з ними, сміються, танцюють, творять.
Бути мамусею – це неймовірно. Я дуже вдячна, що в нашому класному містечку є такі люди, які, ну, звичайно, згадаю війну, в таке свято, в такі дні важкі роблять для діток настрій. Це дуже важливо, дуже вдячна Ліні Галан, яка завжди підтримує такі дні. Це дуже важливо, дуже.
Цей захід – це вияв глибокої вдячності тим, хто щодня вчить любові, дарує підтримку та стоїть за спиною своїх дітей як найміцніший тил. У такі миті місто б'ється в унісон з материнськими серцями, і це тепло змінює світ. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс.